Доброго дня, шановні колеги. Перепрошую за невеличку затримку. Зараз ми заслухаємо брифінг речника Адміністрації Президента України з питань АТО, полковника Олександра Мотузяника.
Доброго дня, шановні друзі. До вашої уваги інформація з зони проведення АТО за минулу добу. Отже, на Луганському напрямку вчора не було зафіксовано жодної збройної провокації з боку незаконних збройних формувань. Доба там пройшла спокійно. Водночас ворог зосередив свої агресивні дії на Донецькому напрямку. Зокрема, в районі Донецького аеропорту, селищ Піски, Опитне, Авдіївка. Бойовики здійснювали як прицільні, так і неприцільні обстріли, намагаючись спровокувати наших військовослужбовців на вогонь у відповідь. Здебільшого бойовики застосовували стрілецьку зброю, великокаліберні кулемети та гранатомети. Окрім того, поблизу селища Пісків активно працювали ворожі снайпери. Найгарячішою точкою залишається район Красногорівки. Окрім згаданої зброї, бойовики стріляли з зенітної установки, а також двічі застосовували міномет калібром вісімдесят два міліметри. Попри ворожі обстріли, українські військові роблять усе можливе, аби дотримуватися графіку відновлення пошкодженої інфраструктури. Група цивільно-військового співробітництва Збройних сил України забезпечила роботу бригад електриків для відновлення електропостачання у місті. Також неспокійно було на Світлодарській дузі, зокрема селища Новгородське, Луганське, Миронівське, а також Зайцеве, де бойовики вели неприцільний вогонь, використовуючи стрілецьку зброю, кулемети та гранатомети. І на північ від Донецька бойовики застосовували стрілецьку зброю, гранатомети неподалік Мар'їнки.
Маріупольський напрямок. Двічі незаконні збройні формування порушували режим тиші поблизу селища Широкіно. При цьому вели вогонь з використанням гранатометів. І за минулу добу внаслідок бойових дій один український військовослужбовець загинув, ще двоє бійців були поранені. Українські десантники пліч-опліч тренуються з військовослужбовцями Великобританії. На Житомирському полігоні триває поглиблений піхотний навчальний курс для інструкторів під керівництвом військовослужбовців Збройних сил Великої Британії. Десантники здобувають знання та розширюють практичні навички з виживання, орієнтування, тактики дій у складі взводу у населеному пункті, а також серед степової та лісової місцевості. І тим часом на Яворівському полігоні десантники проходять тактичну підготовку з урахуванням досвіду участі в АТО. Воїни вивчають порядок дій під час несення служби на взводно-опорному пункті, проходять військово-медичну підготовку, вивчають способи боротьби з броньованою технікою противника та з відбиття нападів ворожих диверсійних груп. І ще на одному полігоні поблизу Маріуполя відбулися навчання спецпідрозділу «Сокіл» з вогневої підготовки. На полігоні поліцейські відпрацьовували тактику роботи у групах під час звільнення заручників, ведення вогню, а також вправлялися у стрільбі зі стрілецької зброї з різних положень. Українські правоохоронці продовжують затримувати посібників бойовиків. Служба безпеки України затримала активного учасника проросійських сепаратистських інтернет-спільнот у Слов'янську. Мешканця міста завербували бойовики так званої Д Н Р ще у серпні минулого року. З тих пір він займався розміщенням у соціальних мережах антиукраїнських пропагандистських матеріалів. Окрім того, працюючи машиністом на залізниці, зловмисник передавав бойовикам інформацію про місця дислокації, маршрути пересування, чисельний склад та озброєння сил антитерористичної операції. Далі до вашої уваги відео із зізнанням затриманого.
Так как я работаю машинистом на железной дороге, мне это было несложно. Я видел перемещение военной техники на железнодорожных платформах и передавал эту информацию ополченцам, которые воюют на стороне Д Н Р, и своим кураторам из Российской Федерации.
Українські правоохоронці продовжують вилучати зброю і боєприпаси. Вчора поблизу селища Катеринівка Донецької області співробітники Служби безпеки виявили схованку, з якої було вилучено дев'ятнадцять бойових гранат, чотири димові міни, вісімнадцять димових гранат, постріли до підствольного та автоматичного гранатомету, а також набої різних калібрів.
І в одному з гаражів кооперативів Артемівська було знайдено ще один арсенал. Звідти правоохоронці вилучили дві гранати, двадцять два детонатора до мінометних мін, майже п'ятсот патронів різного калібру, а також тротилова шашка вагою чотириста грам. І сьогодні в Україні відзначається День сухопутних військ Збройних сил України. З нагоди свят, і, зокрема з нагоди Дня Збройних сил України, наших захисників, представники керівництва Міноборони та Генерального штабу вручили півтори тисячі нагород воїнам-учасникам АТО безпосередньо на передовій. двадцять чотири виїзні групи для нагородження військовослужбовців прибували до опорних пунктів, де командири визначали найбільш достойних нагород бійців. Після чого одразу проводилася церемонія нагородження, що стало приємним та неочікуваним подарунком для військовослужбовців, які сьогодні перебувають на передньому лінії оборони. Хотілося б подякувати їм за високий професіоналізм, відданість присязі та батьківщині і побажати щастя і благополуччя. Дякую за увагу. Це вся інформація.
Колеги, чи є запитання, уточнення?
Скажіть, будь ласка, ви сказали, один військовослужбовець загинув, двоє поранені. Де це сталося, в яких боях? Тобто, я так розумію, це під час бойових дій сталося, так?
Так, це внаслідок бойових дій під час ворожих обстрілів. Усі три випадки сталися поблизу селища Піски.
Чи є ще запитання, уточнення?
Є запитання. Станіслав Фещенко, один плюс один. Є технічні запитання, пане Олександре. По-перше, зі святом вас
Дякую.
сьогоднішнім. А по-друге, ви сказали, що налагоджують електрики зв'язок. Я, на жаль, не почув, в якому місці це?
Красногорівка.
В Красногорівці, так? У них є можливість на це.
Там є можливість, коли не ведеться вогонь з боку бойовиків. І вони працюють під нашим пильною охороною і наглядом наших військовослужбовців. Разом з тим, коли починається обстріл, немає жодної можливості працювати, не піддаючи ризику життя людей, які ремонтують.
А наскільки критична ситуація з електрикою?
Загалом по Красногорівці зараз не можу сказати. Є певні збої, звичайно. Там, де ведуться бойові дії, завжди інфраструктура дуже страждає.
І ще одне технічне запитання. А оце інтерв'ю машиніста, інтернет-пропагандиста, яке ми бачили, чи можна буде його і де взяти?
Це оперативне відео, яке ми отримали від Служби безпеки України. Я не думаю, що вам найближчим часом вдасться його взяти. Поки що тривають слідчі дії. Як ви розумієте, є таємниця слідства. Допоки повністю справу не буде розслідувано, ви можете звернутися до Служби безпеки України. Можете.
Я зрозумів, дякую.
Да, будь ласка.
Якщо більше запитань, уточнень немає, то дякую пану полковнику.
Дякую, на все добре, до побачення.
І наступний брифінг завтра у цей же час о одинадцятій тридцять. Дякую.